До вашої уваги косиночка, яку я готую на відправлення, і перед цим хочу поділитися з вами готовим результатом. Ручна робота, косиночка в'язана із 100% кашеміру, кашемір у нас від Loro Piana. Можна повторити в будь-якому кольорі. Косиночка довжиною 120 см і шириною 42 см. Цей аксесуар можна використовувати не тільки як шапка чи шарф, а й нею можна доповнити будь-який образ. Дівчатка, які в'яжуть, є безкоштовно майстер-клас на моєму YouTube каналі. Тож, будь ласка, хто ще не підписаний, переходьте за посиланням в шапці профіля і в'яжіть таку саму косиночку разом зі мною. Ну, а хто ж хоче на замовлення, будь ласка, пишіть в особисті і зв'яжемо в будь-якому кольорі за вашим бажанням.